Мене буде хвіст, мене буде хвіст, мене буде хвіст, не білі скинеш. Не бери, не бери, не бери, беріта, не бери, не бери, не бери.
Давай, Танюшка, ще другий колобок бери. Так.
Не бери і не бери, не бери, на тобі, на тобі, на тобі, не хочу.
Віка, роби кружочки.
Не як тут?
Так. Молодець.
Я роблю велике. Покажи, мам.
Так, тепер другу сторону.
Мам, покажи, чи там є, мам. Покажи.
Так.
Мам, ну покажи, мам. Мама, ну покажи.
А ти колобок роби.
Зараз колобок подивлюсь.
Давай.
Ой. Ой, що таке?
Молодець.